Ласкаво просимо до Кременчука. Перлини на Дніпрі, міста, де промислова міць зустрічається з історією та мальовничою природою. Почнімо з релаксу у Придніпровському парку. Оазіс зелені та спокою, а справжня дика краса чекає у Кременчуцьких плавнях, одній з найбільших ділянок збережених дніпровських планів. Наша подорож у часі починається біля скелі реєстру, гранітного свідка історії, на якому висічені познаки великих повеней. Це жива геологічна та історична пам'ятка. Поруч міський сад, заснований ще у 17 столітті. Кременчук – місто двох берегів, з'єднаних легендарним Крюківським мостом. Зверніть увагу на архітектурні перлини, витончену Миколаївську церкву у неоготичному стилі та монументальний палац культури Котлова, зразок українського модерну. Ми шануємо пам'ять біля меморіалу «Вічно живим». А живим символом міста є лелека Гриць, який став справжньою місцевою зіркою та талісманом. І на завершення захоплюючий вид з гори Пивиха, найвищої точки лівобережжя. Звідси Кременчуцьке водосховище справді нагадує море. До нових зустрічей!